Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі ваші питання, які ви лишаєте в коментарях. А ми поїхали! Що чекає Чернігівщину? Перше питання. Давайте подивимось до кінця серпня, що чекає Чернігівщину. Чи є загроза, тому що ворог лютує. Так, загроза є. Слухайте, Чернігівщині є дуже велика загроза. Знову будуть якісь влучання. А, жертв не бачу, та влучання будуть. Буде руйнування. А, бачу також руйнування. Не бачу, чи це буде цивільна інфраструктура, чи це буде якась енергоструктура, але влучання точно будуть. Дуже небезпечно на Чернігівщині буде. Отак, як мені показує дев'ятнадцяте-двадцяте серпня. Тож будьте обережними. Чи окупують всю Донецьку область? Чи вдасться відігнати ворога назад? Давайте, чи буде окупована повністю Донецька область? Ні, Донецька область повністю окупована не буде. Чи вдасться відступити? Більше скажу. Ворога не тільки вдасться е- відігнати назад, а ще й повернути наші території. Так, це буде відбуватися з часом, не одразу, але процес уже запустився. Окупована повністю Донецька область не буде, мої хороші. Доброго вечора! Чи буде мобілізований мій син Дмитро? дев'ятнадцяте нуль п'яте вісімдесят сьоме. Чи буде мобілізований Дмитро? Дмитро мобілізований не буде, не хвилюйтеся. Подивіться, будь ласка, зниклий безвісті. Мар'янка, Донецька область, Олександр, двадцять дев'яте нуль восьме сімдесят дев'яте. Давайте подивимося, чи живий Олександр. Слухайте, а Олександр живий. Він дійсно живий, показує, що в кінці серпня ви можете отримати звістку, де він знаходиться, швидше всього, він дуже швидко отримаєте звістку. Бачу його в якомусь пораненому стані, тобто не все гаразд з здоров'ям, але він живий і скоро ви про це дізнаєтеся. Так.
Дивимось далі. Так, вона, так, Анастасия Казачук нормально разговариваете, а зачем тут комедию ломать? Ну, шановна, я на своєму каналі можу ламати все, що завгодно. Якщо вам не імпонує, не подобається, будь ласка, мільйон каналів. Ютуб у нас в Україні відкритий. Шукаємо те, що подобається вам, і дивимось те, що вам до смаку. Таня, подивіться Покровськ і Добропілля. Чи будуть в окупації фронт? Фронт зовсім близько. Кажуть, це тільки питання часу. Дуже болить душа. Люди вже старі, куди їхати і де скидатися на старості. Покровськ і Добропілля уже не раз дивилися. Так, ворог близько, ворог підходить. Активні атаки, бачу дуже багато страху людей, але вже не раз казала і буду це повторювати неодноразово, що окупованими ці міста я не бачу. Так, ще один пальоний екстрасенс, пишуть мені. Друзі мої, трошки дам відповідь на хейт. Я його дуже обожнюю, дуже люблю, дуже багато енергії з нього черпаю, енергії для того, щоб допомагати людям, які до мене звертаються. Я хочу сказати, що це, як ви кажете, пальоний екстрасенс допоміг дуже багатьом людям. І жоден хейт, жоден негатив не змусить мене піти зі шляху своєї місії допомоги людям. Тож, будь ласка, можете хейтити скільки завгодно. Так, чи буде мобілізований син Віталій? п'ятнадцяте одинадцяте вісімдесят четверте. Так, мобілізований син Віталій не буде, але зверніть увагу, на ньому є негативний магічний вплив. Через саме тому в нього може рушитися все у житті. Так, прошу вдруге, чи буде мобілізований Петро? двадцять четверте нуль третє сімдесят друге. Дивіться, є загроза якоїсь мобілізації, але йому вдасться уникнути її. Чи мобілізують мого, мого внучка Анатолія? двадцять четверте нуль п'яте дев'яносто восьме. Чи мобілізують? Так, дивіться, мобілізованим Анатолія я не бачу. Чи вийде внучка заміж? Аня? двадцять шосте нуль восьме двотисячного. Так, Анічка вийде заміж, але вийде заміж ще не скоро, а тоді, коли знайде свою людину по долі, а вона її обов'язково зустріне протягом двох років. Денис пропав безвісті під Бахмутом. Так, давайте дивимося, чи живий Денис. третє нуль третє вісімдесяте. Денис, чи живий Денис? Чи живий?
Слухайте, які гарні сьогодні розклади. Бачу Дениса в полоні, Денис живий. І бачу, що можливе його звільнення із полону в жовтні місяці цього року. Що чекає Романа? двадцять шосте десяте дві тисячі другого. Будь ласка, уточнюйте питання. Питань дуже багато, не встигаю відповідати на всі. Що чекає? В якому плані? У плані, не знаю, особистого життя, фінансів, роботи. Уточнюйте, будь ласка, питання, бо дуже важко так дивитися. Танюша, подивіться, чи мобілізують сина Павла. сімнадцяте нуль четверте сімдесят сьоме карта сама випадає. Карта Сонця свідчить, що мобілізований не буде. І чи живий зниклий безвісті Олексій, тридцяте нуль третє дев'яносто п'яте. Боже, який молоденький. І дивіться, Олексій поранений, але живий. Ще поки що живий, тож моліться, і це збільшить шанси дочекатися Олексія додому. Чи мобілізують моїх синів? Василь, двадцять шосте нуль дев'яте сімдесят третє. Ох, мама яка, три сина має. Так, Василь мобілізований не буде. Андрій, дванадцяте нуль перше сімдесят п'яте мобілізований не буде. І Іван, двадцять восьме нуль п'яте вісімдесят другий рік. Також мобілізований не буде. Ну, ви не тільки мама-героїня, а ще й щасливиця. Чи буде мобілізований мій синочок? Данило, сімнадцяте нуль друге дев'яносто восьме. Данила також мобілізованим не бачу. У нього дуже великий захист роду по батьковій лінії. Чи мобілізують сина Андрія? четверте дванадцяте вісімдесят сьомий рік. Давайте дивимося, чи мобілізують Андрія. Також не бачу я мобілізації. Сьогодні у нас, слухайте, питання щасливчиків щодо мобілізації. Чи буде мобілізований Ігор? двадцять п'яте одинадцяте дев'яносто сьоме. Ой, ні, Ігор мобілізований також не буде. Е, так, чи дочекаюся я свого синочка Ігора і внучка Артема, запитує Галина, десяте нуль восьме п'ятдесят третє. Так, чи дочекаєтесь Ігора? вісімнадцяте нуль друге вісімдесят перше. Так, Ігоря дочекаєтеся, це точно, не хвилюйтеся. Е, так, і Артем, перше дванадцяте дві тисячі восьме, напевно, разом поїхали. Також якось в один період. Вони, напевно, чи виїхали якось разом, чи не знаю, звідки ви їх чекаєтесь, але дочекаєтесь однозначно.
Так, дивимося далі питань. Боже, скільки багато. Так, ем, про аварію дивилися. Чи мобілізують Сергія двадцять шосте нуль дев'яте сімдесят п'яте? Сергій мобілізований не буде. Так. Ой, як багато питань, дуже багато вдячностей, дуже. Добрий день, мій чоловік Віктор рахується зниклим безвісті. Скажіть, будь ласка, чи він живий? Давайте дивитися, Віктор, двадцять восьме нуль перше шістдесят сьомого року. О, дивіться, на жаль, ваш чоловіка в живих я не бачу. Я бачу його в світі мертвих. Прийміть, будь ласка, низькі мої співчуття і низький уклін вам за героя. Але, на жаль, на жаль, дуже надіюся, що помиляюся, але, на жаль, буває це рідко, ну, поки що випадків помилки ще не було. Та дуже надіюся, що це вперше. Так, моя доченька очень болеет, проблема с позвоночником. Что будет дальше? Звати Єлена. Так, не написали дату народження. Слухайте, далі буде покращення в неї. Я вам хочу сказати, що потрібно лікуватися, потрібно е, ще більше якоїсь реабілітації проходити, і проблему зі здоров'ям вона з часом подолає. Це не магічний вплив, просто от такий, знаєте, розклад долі, як то кажуть. Добрий день, будь ласка, подивіться, чи є загроза життю мому чоловіку воїну Сергію тридцяте нуль восьме сімдесят четверте, коли він буде демобілізований. Дивимося вашого воїна Сергія, чи є загроза життю та здоров'ю. Слухайте, є загроза поранення. Але ось, от як мені показує, після поранення він буде демобілізований і повернеться додому. На жаль, це буде десь протягом через півроку, ось так мені показує, шість місяців. Доля воїна Романа, десяте нуль четверте дві тисячі третє. Ой, Боже, який молодесенький і вже воїн. Який мужній у вас Роман, чи є загроза? Ні, загрози ні життю, ні здоров'ю воїну Роману я не бачу. Чи живий Олександр, шістнадцяте нуль восьме дев'яносто четвертого року народження? Чи живий? Слухайте, а він живий. Він точно живий, тому що енергія страху йде від нього. Тож він точно живий. Коли повернеться з полону брат Юрій, п'ятнадцяте нуль третє сімдесят п'яте. Коли повернеться додому? Коли повернеться додому?
Так, дивіться, повернення додому я точно бачу, але якось не скоро, тому що я багато бачила повернень в жовтні місяці, тут іде якось м, пізніше, але дивіться, через півроку ви точно його побачите. Чи буде мобілізований чоловік Валерій, двадцяте нуль п'яте сімдесятого року? Чи буде мобілізований? Ні, Валерій мобілізований не буде. Подивіться за мого брата Віталія, він в полоні з першого дня війни, коли повернеться. Віталій, сімнадцяте нуль восьме вісімдесят п'яте. Так, дійсно бачу от полон. Слухайте, але я бачу дуже швидке повернення його. Дуже ж, він точно повернеться, і мені навіть показує, що його повернення можливе наприкінці вересня. Олександр, чи в безпеці, чи буде мобілізований? десяте нуль третє тисяча дев'ятсот вісімдесят сьоме. Чи буде мобілізований? Мобілізований не буде. І не хвилюйтеся, він в повній безпеці у вас. Тож не хвилюйтесь. Подивіться, будь ласка, мою сестру Ларису. Переїхали з чоловіком з окупованого Рубіжного, втратили все майно. Чи вдасться м, повернутися і повернути компенсацію за за втрачене? Відкрили маленький бізнес на Волині, але все дуже важко. Чи налагодиться? Лариса, третє нуль четверте сімдесяте. Чи повернеться Лариса в Рубіжне? Дивіться, Лариса в Рубіжне, на жаль, не повернеться. Ну, а, просто якось м, сама не захоче. Але дивіться, в житті у них налагодиться, компенсацію вони отримають і будуть на Волині ще більше за рахунок тієї компенсації розвивати свій бізнес і надалі. Ніякої магії на сестрі я не бачу. Так, про заміж дивилися. Подивіться Володимира, двадцяте нуль сьоме дві тисячі шосте. Як складеться доля? І сина Юрія, шістнадцяте нуль п'яте сімдесят дев'яте. Ну як складеться доля? Ну я не можу так. Ну як складеться доля? З якого боку? Ще раз, ну я не можу так подивитися. Друзі, цінуйте, будь ласка, мій свій час. Пишіть конкретні запитання. Так, доброго дня, скажіть, зять Юрій, шістнадцяте нуль друге сімдесят восьме, зараз поранений в лікарні, чи буде живий і чи все з ним буде добре? Боже, Юрій, давайте подивимось, чи буде живий. Так, Юрій набереться сил, карта закоханих, і все з ним буде добре. Не хвилюйтеся, більше поранень та небезпеки для його життя я не бачу. Чи мобілізують чоловіка Олександра та зятя Романа? Чоловік Олександр, восьме нуль шосте сімдесят шосте. Чи мобілізують? Дуже велика загроза мобілізації, швидше всього, що так. Зять Роман, перше нуль друге дев'яносто четверте.
Та що ж таке, і зять Роман буде мобілізований, на жаль. Чи буде мобілізований син Андрій третє дванадцяте вісімдесят сьоме? Ні, мобілізованим Андрія я не бачу. Чи мобілізують сина Андрія двадцять друге дванадцяте вісімдесят дев'яте? Загроза мобілізації є, але він її уникне. Чи мобілізують сина Дмитра двадцяте нуль перше дев'яносто сьомого року? Чи мобілізують? Ні, мобілізованим не бачу. Будь ласка, чи є загроза для воїна Олега двадцять восьме нуль сьоме сімдесят восьме? Чи приїде він у відпустку до кінця року? Олег. Загрози я не бачу. У відпустку приїде, не хвилюйтеся, і навіть раніше, чим, ніж ви думаєте. Тож чекайте свого воїна у відпустку. Так, доброго дня, шановна пані Тетяно. Будь ласка, подивіться, чи в полоні мій син, чи важко поранений, син Володимир, двадцять п'яте нуль дев'яте дев'яносто перше. Давайте подивимося, перш за все, чи живий син Володимир. Так, син Володимир живий. Він дійсно поранений і в полоні. Але дивіться, дуже скоро в нього є можливість з полону повернутися, є шанс. Але я не знаю, там якась його небезпека, не знаю, чи якесь як побиття, тому що він дуже в, в тяжкому стані. Моліться, тримайтеся, жевріє надія, що все-таки вдасться повернуться його додому. Нехай пораненим, але ж живим. І останнє питання на сьогодні. Подивіться мого сина. Чи мобілізують його? Запитують з Рівного Андрій, двадцять шосте нуль третє сімдесяте. Чи мобілізують Андрія? Андрія мобілізованим я не бачу. І на такій позитивній ноті я хочу сказати всім вам дякую за прекрасні коментарі, за вподобайки і за підписку на мій канал. Рада допомагати вам. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.